Цьогоріч студенти самотужки написали сценарій свята, придумали концертні номери, які й продемонстрували на розсуд вимогливого, але толерантного викладацького складу Житомирського державного інституту культури і мистецтв.
Нам приємно те, що наші студенти не тільки режисерського факультету, а і інших факультетів старанно готувались до цього свята. І от зараз розпочинається концерт, який вони підготували самі, самі склали сценарій концерту.
Були представлені танцювальні та музичні номери, кумедні сценки на злободенні теми в жанрі КВНу, багато акторської майстерності та дизайнерських пропозицій щодо оформлення свята. Як зізнаються самі студенти, все заради того, щоб порадувати своїх викладачів, яких тут просто обожнюють.
Дуже мені подобається інститут. Що я хотів би ще сказати, що не тільки театрали дають внесок, також дають внесок і дизайнери, які допомагають нам з декораціями, наприклад. Вчителі у нас просто божественні.
Викладацький склад навчального закладу та поважні гості вітали студентів як своїх колег, щиро бажали знайти свою індивідуальність у творчому процесі та жити кожною хвилиною мистецького запалу, адже ці враження лишаються у серці кожного на все життя.
Тому я сьогодні зі сцени вітав студентів Інституту культури як своїх колег. І я їм бажав жити кожною секундою, кожною хвилиною, кожним днем в стінах навчального закладу, в якому вони перебувають, тому що цей день і секунда, і хвилина вони будуть неповторними, вони найщасливішими, вони запам'ятаються на все життя.
Директор навчального закладу, народний артист України Леонід Данчук згадав історію свята студентів та привітав молодь.
Це свято назавжди залишиться в душах всіх студентів. Тому, як казав Олександр Довженко, хай щастить всім студентам у великому і малому.
Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай.